Українські військові в Данії діляться досвідом боротьби з російськими дронами. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час виступу на пленарному засіданні саміту Європейської політичної спільноти в Копенгагені. Більше про саміт нам розкаже моя колега Ніна Коломієць. Вона з нами на прямому зв'язку з Копенгагена. Ніно, вітаю, будь ласка, розповідай.
Вітаю, Аню. Сьогодні у столиці Данії уже всьоме проходить зустріч лідерів Європейської політичної спільноти, яка об'єднує майже півсотні держав. Позаду мене головний банер заходу – це соняхи на фоні блакитного неба у кольорах українського прапора. Саме біля нього господарка заходу Мете Фредеріксен сьогодні зустрічала гостей. І, звісно, це не випадковий символ. Головна тема саміту від самого початку його заснування лишається незмінною – підтримка України у боротьбі з агресором. Втім, цьогоріч Європа і на собі відчуває загрози російського втручання, зокрема у повітряний простір. Тільки в Данії уже кілька разів фіксували безпілотники над важливими військовими та інфраструктурними об'єктами. І це виклики, з яким зіткнулися вже багато країн Європи і якому треба протидіяти. Про це заявила прем'єр Данії напередодні. Давайте послухаємо.
The pattern with the hybrid war going on and look at the war in Ukraine, not as a war in a European country, Ukraine, but as a Russian attempt to threaten all of us.
Говорячи про безпеку в Європі, варто поглянути з перспективи гібридної війни, що йде. І розглядати війну в Україні не лише як війну в європейській країні, а як спробу Росії загрожувати всім нам. Я думаю, ми всі повинні бути на одній хвилі.
So if you look at Ukraine from a European perspective instead of a national perspective, if you look at Russia and hybrid.
Ми повинні переозброїтися.
У цьому питанні Україна може стати важливим партнером, адже ми перші на собі відчули небезпеку дронових атак і вже знаємо, як їм протидіяти. Та головне, готові ділитися своїм досвідом. На цьому наголосив Володимир Зеленський під час виступу на саміті. Пряма мова далі.
Наші військові, які вже зараз перебувають в Данії, це досвідчені військові, які знають, як знищувати ударні дрони.
Who know how to detect and shoot down attack drones, and they have already begun deploying their mission. And we are ready to share this experience with you, partners.
Вони вже розпочали виконання своєї операції.
And this is just the beginning, the first step on the path toward an effective drone wall to protect all of Europe.
Ми готові поділитися своїм досвідом з вами, з нашими партнерами. Це лише початок, це перший крок до створення ефективної стіни дронів для захисту всієї Європи.
Please, let's work together on coordinated solutions that will make this happen.
Давайте спільно працювати над узгодженими рішеннями, що дозволять перетворити цей проект на реальність.
Second, when we talk about the drone wall, we are
Володимир Зеленський заявив, нині усій Європі потрібні швидкі та дієві сили реагування і закликав партнерів долучатися до програми PURL, тобто допомогти з фінансуванням закупівлі зброї у США на потреби України.
Фінансові питання вчора були однією з основних тем обговорення на неформальній зустрічі європейських лідерів. Говорили про надання Україні репараційного кредиту, тобто грошей від заморожених російських активів, які мають бути повернені лише після виплат усіх компенсацій з боку країни-агресорки. Втім, остаточного спільного рішення із цього питання поки не знайшли. Натомість Урсула фон дер Ляєн оголосила пакет фінансової допомоги Україні. Давайте послухаємо.
If we all agree that Ukraine is our first line of defense, we have to step up the military support for Ukraine.
Якщо ми всі погодимося, що Україна є нашою першою лінією оборони, ми повинні посилити військову підтримку України. Саме тому сьогодні ми виділяємо 4 мільярди євро для України.
This is the reason why today we are disbursing 4 billion euros for Ukraine.
2 мільярди євро з цієї суми будуть інвестовані в дрони.
2 billion euros of that will be invested in drones.
І ми повинні посилити тиск на Росію.
And we have to increase the pressure on Russia.
Сьогодні у президента України насичений робочий графік. Він уже мав двосторонні зустрічі з прем'єрами Данії і Норвегії. Щойно ми чули його виступ на відкритті саміту. Попереду участь у круглому столі з питань безпеки. Вона мала вже стартувати зараз. І зустрічі з багатьма європейськими лідерами, зокрема Антоніо Коштою, Урсулою фон дер Ляєн, Марком Рютте, Джорджіо Мелоні, Кіром Стармером та іншими. Ми продовжуємо працювати тут і будемо вам оперативно розказувати про все найцікавіше. В студії.
Ніно, дякую тобі за роботу. Чекатимемо твоїх наступних включень. На прямому зв'язку з Данією була наша кореспондентка Ніна Коломієць.